Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій роднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Привіт, малята! Сьогодні пропоную разом з вами відправити чарівного листа Миколаю і розповісти йому про наші мрії та бажання, та подякувати йому за те, що він кожен рік заглядає до нас у оселю. Листа відправляємо, пісню заспіваємо. Що приносить Миколай, нумо швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є цукерки там смачненькі, так, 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 і є там іграшки м'якенькі, так, так, так. Що приносить Миколай, нумо швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Є прикраси кольорові, так, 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 і є там пряники медові, так, так, так. Що приносить Миколай, нумо швидко відгадай, і які гостинці в нього у торбинці. Щастя й долю у родину, так, так, так. Мир і спокій в Україну, так, так, так. Крізь сніг, мороз та ожеледицю лис мчить до Миколая, долає ліси й гори всі, нічого його не лякає. Гра «Сніг, мороз та ожеледиця». Сніг летить, вкрива будинки, поспішай, спіймай сніжинку. Коли ми побачимо одну велику сніжинку, будемо робити довгий оплеск. А коли дві маленьких сніжинки, будемо робити два коротких оплески. Ну що ж, почнімо!
Ой, мороз, мороз чіпає і за носика кусає. Давайте пострибаємо разом зі сніговичком, щоб зігрітися. Ожеледиця, зважай, щоб не впасти, присідай. Молодці, з усім впорались. Лист летить, крізь зорі мчить, у небі зорі його бачать, до Миколая шлях позначать.
Зірочки яскраві в небесах, посмішку дарують усім людям, і небесним сяйвом світять в серцях, змінюючи наш шлях. І нехай зірки далеко так, жовту нам рукою не дістати, але можеш зіркою стати ти, треба тільки забажати, піднятися в небеса, торкнутись зірок, піднятися в небеса, зробити цей крок, у теплі сяйти, образ чарівним, його до життів неси усім, як зірочки в небесах. І нехай буває важко так, темряву усім нам подолати, берегти потрібно навіть крізь страх, світло у серцях, Зірочки включай я і ти, щоб шляху прямого нам не збитись, ти світло поділись і мрії всі зможуть водночас здійснитись, піднятися в небеса, торкнутись зірок, піднятися в небеса, зробити цей крок. У триклятій сяйві вогнем чарівним, його кожен дім нести усім, як зірочки в небесах, піднятися в небеса, торкнутись зірок, піднятися в небеса, зробити цей крок. У триклятій сяйві вогнем чарівним, його кожен дім нести усім, як зірочки в небесах. Зірочки, зірочки, як зірочки в небесах.
Лист летить до Миколая.
Вітаю вас, любі діточки! Ваш лист летів до мене крізь сніги. Я поспішаю вас всіх привітати, щастя, радості та миру побажати. Здійсню усі ваші бажання. Нехай до кожного прийдуть мої вітання.